Ціна питання – більше трьохсот тисяч гривень. Таку суму боргує дочірнє підприємство Ужгородського механічного заводу за електроенергію. Через це мешканці гуртожитку по вулиці Верещагіна, десять, який знаходиться на балансі механічного заводу, вже тиждень живуть без світла.
З маленькими двома дітьми проживаю і нічого не, не маю ніякої заборгованості.
Маю без світла сидіти, двоє дітей так само. Хай вони розберуться. Ми з трьох, з трьох гуртожитків на нас кинули всі борги.
Коли ми купляли кімнату, нам так сказали: у вас нема ніяких боргів.
Ще донедавна дочірнє підприємство механічного заводу обслуговувало три будинки. Однак два перейшли на баланс міста, а їхні борги автоматично залишилися за мешканцями гуртожитку по вулиці Верещагіна, десять, де зареєстроване дочірнє підприємство. Відтак до свого боргу у розмірі вісімдесят тисяч гривень отримали ще двісті шістдесят у спадок.
Ходили неодноразово в обленерго, зверталися, щоб вона Загальний борг у нас усіх жильців, які в мене виведені на даний час, там є вісімдесят тисяч, але в ті вісімдесят тисяч, е, я маю на увазі тих жильців, які на даний час тут проживають.
Отож, загальний борг склав понад триста сорок тисяч гривень.
Бо у нас тут були такі з довгами повмирали, з довгами потікали, я просто поясню всю ситуацію. Ну, ті, тих жильців, які тут живуть, є вісімдесят тисяч на даний час боргу, але в ті вісімдесят тисяч входить квартплата, е, вода, газ і електроенергія.
З рахунків населення.
Представники Закарпаттяобленерго кажуть, щоб знову увімкнути електроенергію, потрібно укласти індивідуальні договори із кожним мешканцем та погасити хоча б борг цього будинку.
Ну, ми обласне місто, ми більше уваги
Про заборгованість інших гуртожитків Закарпаттяобленерго готове просто забути.
У нас є акти звірки, згідно яких е, видно заборгованість, е, можна виділити саме заборгованість гуртожитку Верещагіна десять. Решту заборгованості е, ініціативна група розділяє між мешканцями квартир, хто яку несе дольову участь в цій заборгованості. І ми готові цю суму розбити, якби, зробити ще й договір реструктуризації заборгованості, ну, до двох років.
Аби не стати на ті ж граблі вдруге, мешканці планують створити О С Б Б та самим контролювати свої витрати і відповідати лише за власні борги. Однак поки сімдесят дві родини залишаються без тепла, світла та можливості приготувати їжу, оскільки кімнати в гуртожитку оснащені тільки електроплитами.
триста п'ятдесят тисяч.